Це частина друга статті тридцять другої закону про Нацполіцію. Але ж, що там написано? Давайте будемо уважно читати разом. Тут не написано, що у поліцейського є право перевіряти документи. Він має право вимагати пред'явлення документу. А якого документу? Військово-облікового документу разом з паспортом громадянина України. Е, ніхто ж йому не забороняє вимагати, нехай вимагає. Ну, по-друге, по-друге, у, ось, у осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Звідки оцей поліцейський знає, скільки вам років? Ну, скільки, от скільки мені, мені років? Важко сказати. А може мені шістдесят, а може мені п'ятдесят дев'ять. Поліцейський не може знати, а може вам сімнадцять, да? <laughs> Хто його знає. Як поліцейський може вимагати? Навіть вимагати він не може, якщо він стовідсотково не впевнений, скільки ж вам років. Ну, він може сказати, а я думаю, що там вам саме від вісімнадцяти там, до шістдесяти. Але це просто його суб'єктивне таке ставлення до вас. Ви можете сказати, та ні. Ви помиляєтесь, шановний. Ну, ви, ви можете <laughs> вимагати. Але, крім того, в законі про національну поліцію не вказано ваш обов'язок надавати йому документи оці. Саме в такий спосіб. Взагалі не написано, що громадяни України повинні надавати документи в законі про національну поліцію. Але є маленький нюанс. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступне відео також будемо цю тему розвивати. Я ще вам розкажу про інший закон, який встановлює нібито обов'язок для громадян надавати, пред'являти документи поліцейському. Підписуйтесь на канал, знайте свої права. Адвокат Олександр Євсютін. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь і підписуйтесь на мій телеграм-канал і на інші мої ресурси, якщо вам це потрібно, якщо ви хочете знати більше для свого самозахисту. Тому що я тут надаю безоплатну інформацію, фактично безоплатно вас консультую. Тому користуйтесь, якщо потрібно.